До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую наших телеглядачів усього району та сусідніх територіальних громад до перегляду. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Божественна літургія у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Репортаж із святині. День відкритих дверей у пологовому будинку, де народжуються малята. Футбольні змагання на стадіоні «Ювілейний». Про ці та інші новини далі у випуску. Щонеділі у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбуваються божественні літургії. Більше інформації про проведення служби Божої дивіться у сюжеті.
В цей день миряни мали можливість слухати читання Євангелія від Йоанна четверту главу, від п'ятого по сорок другий вірш. У п'яту неділю після Воскресіння Христового Православна Церква пригадує розмову Ісуса з жінкою-самарянкою. Таким чином миряни роздумували спільно над духовним словом, яке провадив настоятель храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі отець Іван Вихор.
Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи укупі. Цьому справджується прислів'я, хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили.
Отець Богдан Вихор провів роздуми про життя жінки-самарянки від Євангелія від Йоанна, яке читалося цього недільного дня у церкві. Важливо у щоденних проблемах не опускати руки, а з вірою та любов'ю постійно у молитві звертатися до Господа.
І дуже часто ми покладаємося на свої сили і стаємо справді подібною до жінки-самарянки, яка також каже Ісусові: а ти не маєш навіть і чим зачерпнути тої води. Як ти можеш мені дати води живої? Дуже часто ми не чуємо, що Господь говорить про речі небесні, а ми живемо земними речами.
Навчіться у своєму житті зосереджуватись на духовних благах.
Бо Господь є спраглий сьогодні людської молитви, спраглий людської правди. Бо каже Христос, що правдиві поклонники будуть поклонятися в дусі і правді.
Віримо, що кожен з мирян буде уважним до життя та насамперед вміти почути запрошення Господа нашого Ісуса Христа.
Але Господь продовжує нас кликати і каже, дай мені напитися. Христос продовжує сидіти біля цієї криниці, а цією криницею, з якої тече жива вода.
На сьогоднішній день храм Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі, що на Старих Бродах, і далі потребує фінансової підтримки через пожежу, яка сталася весною. Долучайтеся спільно до відновлення храму Господнього. Реквізити подаємо в описі під відео.
Тож даймо йому відповідь своїм життям, своїми молитвами, ревним служінням в дусі і правді.
Цього дня учні катехитичної школи Матері Божої Неустанної Помочі спільно з катехитами привітали отця Богдана Вихора.
Бог милосердний з високого неба дарує усе, що в житті треба. Марія пречиста, цариця свята, випросить в Бога щасливі і благі літа.
Мар'яна Баняс, Наталя Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У пологовому відділенні було людно. Тут організували цікаву та пізнавальну лекцію. Деталі у сюжеті.
Пізнавальну екскурсію розпочала завідуюча акушерсько-гінекологічним відділенням комунального некомерційного підприємства Бродівської центральної міської лікарні Лариса Стецюк. Майбутні породіллі мали можливість ознайомитися з інформацією про поступлення, перебування та до виписки із стаціонарного відділення. Усі пологові зали світлі та просторі, у кожному з них є усе необхідне для успішного народження діток. Кваліфіковані спеціалісти провели змістовну розповідь для вагітних, їх чоловіків та засобів масової інформації.
Також при можливості жінка тут приходить сюди, в пологах вона тут перебуває, народжує і може зберігати, ну, може далі бути тут. Але ми взагалі переводимо в сусідню палату.
Також зацікавили присутніх ілюстровані стенди, де подано найважливіша інформація про життя новонародженого разом з мамою, особливості грудного вигодовування.
Є стенди тут і так само стенди є в палаті патології.
У цей день завітали до пологового жінки різного віку, аби детальніше дізнатися про роботу відділення.
Часто так буває, що в нас є одночасно кілька пологів. То у нас Щоб не бігати в той родзал, в інший родзал, то в нас ще одне ліжко таке є Рахманінова тут.
Керівниця поділилася інформацією щодо забезпечення відділення.
Є кілька таких препаратів, які лікарня нам не може закупити, тому що вони не введені в список державний, і ми не можемо його отримати, лікарня не може забезпечити. А так, в переважній більшості все є. Але то не означає, що в нас того, тих препаратів, які нам потрібні, немає. Вони в нас є. Якщо жінка поступає, всяке буває, і треба надати допомогу, вона зовсім не має медикаментів, в нас на кілька жінок ми маємо все.
Також жінки дізналися про медичні інструменти та їх обробку, про наявність усіх зразків групи крові, які у потрібний момент просто врятують життя матері чи дитині.
Бо всяке буває. Крові в нас, на жаль, немає. Ну, якщо треба, то ми донорів віднаходимо, але переважно починається завжди терапія кровотечі масивної з плазми.
Лікарі-неонатологи розповіли про хворобу жовтяниці, про лампи, важливі сучасні прилади, які полегшують лікування хворих діток.
Інфузомат, тобто якщо колись ми капали, регулювали, одна капанка, дві капельки за хвилину там, чи за секунду, тепер ми наставляємо з точністю до десятої частини мілілітра за годину, і апарат сам все вводить.
Акушер-гінеколог провела своєрідний екскурс про фізіологічні пологи, періоди та особливості кожного з них.
Е, Перший період пологів – це коли жінка вже приїжджає з переймами, і він має два періоди: латентний, коли перейми є ще нечастими, і вже активну фазу. Е, Рекомендовано, якщо жінка приїхала і має одну перейму тільки за десять хвилин або одну там на п'ятнадцять-двадцять хвилин, це є тільки передвісники, отой латентний період пологів. Жінка ще не знаходиться в активній фазі родів, і таким жінкам рекомендовано все ж таки цей період до активної фази родів проводити вдома, згідно наших всіх наказів. Коли вже в жінки є дві перейми за десять хвилин, це означає, що жінка переходить в активну фазу родів. Жінка приїжджає, відбувається огляд на кріслі, вагінальний, оцінюється стан шийки. Від того так само залежить, це є латентний період чи активний. Активний період – це коли йде розкриття шийки матки від трьох сантиметрів і більше. Якщо вже є три сантиметри і більше, є перейми як мінімум дві за десять хвилин тривалістю по двадцять-тридцять секунд, жінка залишається в нас в пологовому відділенні і ми за нею починаємо спостерігати.
Лікар-анестезіолог поділилася особливостями сучасних підходів знеболювання при пологах, також типів загальної та епідуральної анестезії.
Епідуральне знечулення – це є метод знечулення, який забезпечується введенням місцевого анестетика в епідуральний простір, який оточує наш е, спинний мозок.
А, таким чином, потрапляючи місцевий анестетик в епідуральний простір, він блокує проведення е, больових імпульсів по спинномозкових нервах до спинного мозку. Водночас жінка залишається в свідомості і е, можливий в неї мінімальний моторний блок.
Анестезіолог розповіла про ургентний кесарський розтин.
Якщо е, ми говоримо про ургентний кесарський розтин і жінка не має епідуральної анестезії, в такому е, випадку застосовується загальна анестезія. Якщо жінка е, під час пологів має епідуральну анестезію, в такому випадку цієї анестезії абсолютно достатньо для проведення кесарського розтину. Просто вводиться додаткова доза анестетика і, і все.
Тобто жінка при свідомості, коли народжує Кесарським шляхом?
Так? Так, так. Якщо ми не говоримо про загальну анестезію, чи спінальну, чи епідуральну, то так, при свідомості.
Лікар ультразвукової діагностики розповіла про особливості планових обстежень. Важливо не забувати жінкам вчасно приходити на огляд до своїх лікарів, відповідально ставитися до здоров'я свого та дитини.
Хочу ще вас, дівчата, вам розказати, що якість обстеження залежить не тільки від апарата. На це впливає також і тілобудова жінки. Тобто дівчат, які мають більш таку стрункішу, таку більш астенічну будову, відповідно, в них проведення ультразвукової діагностики є трошки простіше, легше і якість зображення краще. Дівчатка, які схильні до повноти, відповідно, можуть бути трошки затруднення.
Неонатолог поділилася особливостями огляду дитини, який відбувається одразу після її народження, про особливий статус лікарні, про додаткові засоби догляду за немовлям. Належну увагу медичні працівники відділення приділяють грудному вигодовуванню.
Тобто це є первинний огляд, коли ми можемо візуально оцінити наявність якихось вад. Тобто там бувають різні, там шість пальчиків, чи там відсутність ще чогось. Тобто те, що ми можемо оцінити без ніяких інших додаткових методів.
Завідуюча відділенням розповіла про мету пізнавального дня. Приємно, що на день відкритих дверей завітало близько двадцяти жінок із різним терміном вагітності.
Цей захід ми провели вперше. Чому ми його провели? Тому що багато жінок, які в нас стоять на обліку, навіть не знають, що в нашому районі є такий, таке пологове відділення, яке забезпечене всім необхідним, і доступність, кваліфікованість надання допомоги велику роль грає. Про забезпечення відділення апаратурою, медикаментами ви бачили. Ми практично забезпечені на всі, ну, на сто процентів не скажемо, але на дев'яносто процентів так.
У зв'язку з початком повномасштабного вторгнення кількість пологів значно зменшилася, але медики мають надію, що жінки все-таки народжуватимуть у Бродівському пологовому.
Коли ми відкрилися, ми мали пологів десь біля чотириста. Зараз у нас пологів двісті шістдесят — двісті вісімдесят на рік.
Тепер жінки матимуть змогу народжувати у Бродівському пологовому, де є все необхідне для цього. Радо запрошуємо майбутніх матусь у це пологове відділення, де панує атмосфера спокою, радості, добра та відчуття затишку, привітне індивідуальне ставлення до кожної жінки та її родини.
Ми пологове відділення, коли відкривали, ми зробили все для того, щоб з відкриттям пологового відділення у нас було практично все по табелю оснащення. Ви бачите, що в нас є кардіомонітори, в нас є апарати для штучної вентиляції легень, для дорослих, для дітей. У нас є ліжка-трансформери для проведення пологів. В нас є гарні кювези, в нас є всі столики для обігріву дитини, в нас є лампи для проведення фототерапії дитини, ну і багато всього того, яке необхідно для надання допомоги.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На стадіоні «Ювілейний» вкотре зібралися шанувальники футболу. Більше інформації у сюжеті. На Бродівському стадіоні «Ювілейний» зібралися дві команди із футболу – Еф Ка «Січ Ясенів» та Еф Ка «Суходоли». Кожна із команд була сильною і на полі показала свій результат. Вболівальники підтримували свого фаворита, адже хотіли, щоб він здобув перемогу у суперника цього дня. Гра виявилася напруженою, бо команди змагалися за Кубок Надії, який мала отримати одна із команд, яка покаже найкращий результат. Удача посміхнулася цього дня Еф Ка «Січ Ясенів» і з рахунком три два вони здобули перемогу над суперником. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Відбулося засідання чергової сорок шостої сесії Бродівської міської ради восьмого скликання. Після виконання державного славня та вшанування пам'яті полеглих у російсько-українській війні перейшли до затвердження порядку денного, у якому відбулися зміни. Депутат Львівської обласної ради Ірина Сех запропонувала включити в порядок денний питання про заслуховування інформації щодо діяльності у Бродівській громаді Московської церкви. Заступник міського голови Оксана Прокопець розповіла про роботу комісії, створеної рішенням Бродівської міської ради, яка неодноразово виїжджала на обстеження церкви Московського патріархату. За участі представників правоохоронних органів постійно моніториться ситуація. Відправи у приміщенні церкви не проводять, але у приватній садибі збираються люди. На приватні зустрічі органи місцевого самоврядування не можуть мати впливу. Натомість бродівський міський голова Анатолій Белей запропонував провести позачергову сесію щодо діяльності У Пе Це Ем Пе на території Бродівської громади. Пропозицію підтримав депутатський корпус. Далі перейшли до розгляду питань. Зокрема, внесли зміни до програми забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства Бродівської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, до показників Бродівського міського бюджету та до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення. Також збільшено фінансовий ресурс програми, встановили ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Привели рішення у відповідність до змін у класифікаторі, також надано пільгу відповідно до звернення товариства мисливців і рибалок у зв'язку з тим, що на час воєнного стану використання угідь обмежено. Прийняли рішення про перепрофілювання, зміни типу та перейменування Корсівського закладу загальної середньої освіти у початкову школу з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Попередньо було проведено громадські слухання. Відповідно до порядку та умов надання освітньої субвенції від держави, школи, де менше сорока п'яти учнів, не будуть отримувати фінансування. Зараз у Корсові навчається сорок один учень. Прийняли рішення про ліквідацію Суходільської філії Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири. Про перепрофілювання, зміну типу та перейменування Боратинського закладу загальної середньої освіти у початкову школу з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Попередньо було проведено громадські слухання про підготовку попереднього висновку стосовно відповідності інтересам та потребам територіальної громади, пропозиції щодо ініціювання співробітництва громад. Йдеться, зокрема, про співпрацю з Радивилівською міською радою у сфері надання освітніх послуг, про списання основних засобів з балансу виконавчого комітету Бродівської міської ради. Йдеться про застарілу комп'ютерну техніку та аварійну будівлю на вулиці Просвіти, п'ятнадцять, про передачу з балансу комунального підприємства «Броди» основних засобів. Розглянули питання про умови праці Бродівського міського голови. Анатолій Белей запропонував встановити нуль відсотків преміювання міського голови. Депутатський корпус прийняв рішення про п'ятдесят відсотків.
Прийняли рішення щодо низки земельних питань, зокрема щодо виготовлення технічних документацій, передачу в оренду, затвердження звіту про експертну оцінку. У п'ятницю двадцять четвертого травня у комунальному закладі Козинська дитяча школа мистецтв відбулася прем'єра дитячої музичної вистави знаменитої української казочки «Ріпка» на новий лад, яку підготували учні та викладачі школи мистецтв. У виставі взяли участь не тільки учні сольного співу, а й по класу гітари, скрипки, фортепіано, художнього та хореографічного класу. Всю роботу з оформлення сценічної декорації взяли на себе викладачі художнього відділу Вікторія Новосад та Оксана Гавришок. Після завершення прем'єри усіх акторів казки було нагороджено подяками за головні ролі у виставі та солодощами. Зачаровує та вражає виставка авторських ляльок у новому проєкті «Лялькоміфи» мистецького гурту «Леля» з міста Кременець, яка двадцять восьмого травня відкрилася у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Захід приурочений Міжнародному дню захисту дітей, який щороку відзначають у перший день літа. Ідея зародилася ще у дві тисячі двадцятому році. Поштовхом став фестиваль «Лялькове диво», який відбувся у Кременці. У наступні роки активно обговорювався цей задум, але війна змусила майстринь відкласти реалізацію даного проєкту. І тільки у дві тисячі двадцять третьому році, а саме двадцять першого березня, у Міжнародний день лялькарів, відбулася презентація гурту лялькарок «Леля», втіленням першим проєктом «Боже, як болить». У складі гурту об'єдналися майстрині лялькарства Олена Локатир, Лілія Фурсик, Марія Швед, Любов Захарків, Людмила Блищак та Лідія Лапка. Мета мистецького гурту щороку у День лялькаря – презентувати новий проєкт авторських тематичних ляльок. У першому проєкті «Боже, як болить» лялькарки представили роботи, які розкривають тему болючих наслідків, що несе українському народові розпочата Росією війна. Творча натура кожної авторки по-своєму відчуває біль війни, тому всі свої емоції передають через виготовлену ляльку. Цьогорічна тема виставкового проєкту «Лялькоміфи». У відвідувачів буде гарна нагода познайомитися із міфічними ляльками, які експонуються на виставці. Виготовлення ляльок – це мистецтво, що потребує від майстра глибокого розуміння пластики, кольору, текстури та психології. Лялькарі здатні створити персонажів, які здійснюють подорож через час, простір, співають, танцюють, сміються і плачуть. У кожну ляльку вкладено творчість мисткинь, яка зачаровує глядачів. У неділю двадцять шостого травня відбувся творчий звіт учнів та викладачів Козинської дитячої школи мистецтв під девізом «В тональності любові, віри та перемоги». Творчий звіт – це основна подія року для учнів та педагогів, шлях до якої лежить через велику працю та наполегливість. Високим професійним рівнем та щирою любов'ю до музики один за одним демонстрували свою майстерність, хор, вокальні та хореографічні колективи, інструментальні ансамблі та солісти з великою вдячністю захисникам України за можливість створити мистецтво у час війни.
Творчий звіт вкотре продемонстрував, що школа мистецтв залишається невичерпним джерелом натхнення, всеосяжної любові до музики і гармонійного розвитку дитячих талантів. День Героїв України відзначали і в місті Радехів. Розвиваємо, плекаємо живих, опікуємося зраненими, віддаємо честь загиблим. На Львівщині створили єдиний портал послуг та пільг для військових і ветеранів. двадцять восьмого травня у Львівській обласній військовій адміністрації створили інформаційний портал з пільговими послугами для військових, ветеранів та їхніх сімей. Портал містить довідкову інформацію про послуги, заклади, де їх можна отримати, та підстави для отримання цих послуг. На інформаційному порталі міститься інформація про пільгові послуги, які можуть отримати захисники та захисниці, військовослужбовці без статусу, ветерани, добровольці антитерористичної операції, учасники Революції Гідності, люди з інвалідністю, члени сімей військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісти, полонених, Героїв Небесної Сотні. Портал складається з мапи Львівської області, на якій вказані всі заклади, які надають пільгові послуги вказаним категоріям. Для того, щоб дізнатися необхідну інформацію, користувачу потрібно лише обрати свою категорію, територіальну громаду і тип послуги, який цікавить. Після цього на мапі висвітляться заклади, які надають такі послуги, і натиснувши на них, користувач зможе дізнатися ще й деталі. Знайти інформаційний портал можна на сайті Львівської обласної військової адміністрації у розділі «Захисники та захисниці». Наразі інформацію про актуальні пільгові послуги планують оновлювати раз на місяць. У Львівській обласній військовій адміністрації користувачів закликають залишати відгуки про роботу та зручність порталу. За відгуками розробники визначатимуть, чи потрібно змінювати частоту оновлення, доповнювати сайт. Інформаційний портал створювали понад три місяці у межах проєкту «Аналітичні портали Львівщини». Адміністрацію та всю технічну роботу порталу забирає на себе Департамент економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Він у співпраці зі структурними підрозділами, апаратом ЛОВА, територіальними громадами та установами генеруватиме і формуватиме всю інформацію, яка потрібна нашим захисникам і захисницям. На створення порталу не витрачали грошей з обласного бюджету. Мешканці Бродівщини тепер будуть отримувати медичну допомогу у кращих умовах. Благодійний фонд «Прем'єр Урженс Інтернаціональ» втілює проєкти з модернізації лікарняних приміщень в українських містах. Завдяки співпраці директора ка ен пе «Бродівська центральна міська лікарня» Мирослава Тимуся з іноземними благодійниками втілено один із проєктів у Бродах. Капітально відремонтовано санвузли на чотирьох поверхах головного корпусу лікарні. Приміщення пристосовані для використання людьми з інвалідністю, тими, хто став маломобільним тимчасово через травму чи захворювання.
Також простір обладнано спеціальними поручнями, усім необхідним обладнанням, унітаз, душ, раковина. У облицюванні використані спеціальні будматеріали, стійкі до підвищеної вологості. Також у рамках проєкту п'ятдесят три застарілі дерев'яні вікна корпусу замінені на сучасні герметичні металопластикові вікна, а на вході до кожного поверху змонтовано нові металопластикові двері. Спільно з першим заступником міського голови Іриною Олехою представники фонду, проєктний менеджер Наталія Гайворон та цивільний інженер Мирослав Карпишин оглянули виконані роботи, відзначили дрібні елементи, які залишились доопрацювати. Обговорили інші проєкти сфери соціальних послуг, у яких Бродівська громада могла б взяти участь. Дякуємо благодійникам і партнерам за таку важливу підтримку медичної сфери Бродівської громади. На цьому у мене все. Завершуємо сьогоднішній випуск. До нових зустрічей. Побачимось.